З вами Andrew Stefurak, і сьогодні ми поговоримо про правило номер один для вивчення англійської. Не вчи англійську, живи англійською. Don't learn English, live English. Згадайте своє дитинство, згадайте, як ви, ви просто вбирали мову як губка. У вас настільки було багато української чи російської в житті, ви настільки жили нею, слухаючи батьків, дивлячись мультики, читаючи цікаві книжечки, ви засвоїли мову, ви не вивчили її, по суті, а засвоїли її як свою. Такий самий алгоритм працює для англійської. Все, що вам треба зробити, це просто-напросто настільки інтегрувати англійську в своє життя, настільки зробити її невід'ємною частиною, що, по суті, вам не потрібно буде виділяти час і вчити її. Ви просто будете жити нею. Як мінімум, у вас повинен бути телефон англійською, комп'ютер англійською, у вас повинні бути багато чатів англійською, навіть якщо це не з носіями мови. Правило номер один для вивчення англійської. Не вчи англійську, живи англійською.